Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему «Поради знакам зодіака до кінця року». Сьогодні поглянемо рак, лев, діва. Раки, подумайте про себе, вам поради до кінця року. Дивіться, раки, розбіжності поглядів і думок в колективі, ваш власний життєвий рух бачу, життєвою дорогою, робочі трудові суперечки, у відносинах стережіться розлучників, розлучниць, бо буде змога витягнути вашого партнера або партнершу із відносин. Магія негативна вас. Дивіться, на сім'ю є негатив та на стосунки, от сушки, присушки, привороти. Порада, прислухайтеся до чужої точки зору. Леви, подумайте про себе, порада до кінця року для вас. О, дивіться, леви. Ну, четвірки ми всі знаємо, що завжди означають стабільність, але і стабільність може стати надмірною. Е, все повинно бути збалансовано у вас. Е, порада: не займайтеся марнотратством, не розмінюйте свої вміння та таланти по дрібницях, не замахуйтесь на щось більше. Дивіться, вас чекають дрібні справи, дрібні турботи, швидкі витрати, повсякденна робота та турбота про сім'ю. Діви, подумайте про себе. Поради до кінця року для вас, діви. Дивіться, спробуйте зосередитись на іншому, не пов'язано з тим, що травмує або турбує вас. Тепер не для всіх дів. У дів, яких все добре, просто послухайте потім пораду. Для деяких дів невдачі, загроза звільнення, ланцюжок неприємностей, у відносинах важкі переживання, сварки, можливо, розрив. Магія і негатив на вас сто відсотків є. Треба робити чистки або звертатися до майстра. Порада. Сприймайте ситуацію, інформацію і події без ілюзій і своїх самонакрутів. Готовтесь до випробувань.